Всім привіт, це VashCar. Приїхав свіженький автомобіль, це Renault Megane чотири, один і п'ять дизель, К дев'ять К на механіці. Автомобіль в класному стані з мінімальним пробігом сто тридцять тисяч кілометрів. Любі перевірки, приїжджайте, дивіться, безключовий доступ, два ключі. Автомобіль у збереженому стані, шкіряне кермо, великий екранчик, Android CarPlay. Підрулює, бачить полосу, дощ. Дуже багато різних корисних датчиків. Кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. На сайті буде вся інформація, фотографії автомобіля. Кого цікавить, переходьте, дивіться. Також там будуть всі посилання, внизу під відео також будуть всі посилання. От зараз обіду вам покажу, як виглядає цей автомобіль. У нас ще в наявності є два автомобілі на автоматичній коробці передач, тому переходьте на сайт, також вибирайте, кого цікавить, регулярно приганяємо. Так, дивіться, от в такому стані автомобіль. Зараз обійду по колу, покажу все загально, щоб ви розуміли, який перед вами автомобіль. До речі, любі перевірки, пробіг оригінальний, сто відсотків, офіційний сервіс, без питань. Регулярно приганяємо, знаємо, що пробіги дуже сильно крутять. Ми ніколи не крутили пробіги, завжди показували, як пробіг як є. Знімали навіть відео, як можна перевірити безкоштовно пробіг, але, на жаль, зараз так не можна. Але можна з вами поїхати на офіційний сервіс, і там вам пробіг витягнуть, покажуть всю історію, як автомобіль обслуговувався. Тому без питань чекаємо вас до перегляду. Так, безключовий доступ, складаються зеркала, парктроніки передні, задні, це комплектація Zen, сама максимально збалансована комплектація. Вставили руку, дзеркала відкрилися, відкрився автомобіль і сіли, і завели також кнопочкою. Ключ доставати не потрібно, дуже зручно і комфортно. Дивіться, от по стану, все максимально охайно збережено. Пробіг сто тридцять тисяч. Видно, що автомобіль збережений, за ним дивилися, доглядали охайно. Дивіться, з усіх сторін дуже все класно. Кого цікавлять такі автомобілі, ще є, але небагато. Таких пробігів мінімально залишилось. Зараз покажу вам по налаштуваннях. Дублікація смартфону. Підключили проводом і навігація, все, що потрібно, там дзвонити. Можна дивитися на цьому екранчику. Також дуже багато різних всіх налаштувань зараз покажу вам тут. Про полосу, автоматичне дальнє світло, датчик дощу, датчик світла. Тобто все є для зручного користування, клімат, надійний механічний ручник. Також позаду. Дивіться, сидіння як нове, майже ніхто не їздив.
Візуально так. Трохи відійшов, автомобіль закрився, склали дзеркала, вставили руку, він відкрився. Дивіться по карті, як все виглядає. Дуже класно. Видно, що точно за ним дивилися, не затягували по місту. Видно, такий трасовий пробіг. Ну і мінімальний також пробіг сто тридцять тисяч все-таки. Дивіться, як виглядає автомобіль. Так, гума, до речі, ще пару сезонів походить. Диски, знос середній. Так, позаду у нас мінімальний знос. Колодочки, видно, замінені. У такому візуальному стані. Так, зараз покажу вам багажничок ще. Так, і по багажничку у нас натиснули, відкрився. Ця шторка можна і вверх закинути для зручності. Ніжки по бокам, резиночки, підсвітка, крючечки, тобто все для того, щоб зручно було. Піднімається полиця, також можна поставити резиночки, щось, також можна поставити пакети, щоб не їздили. Дуже зручно, мені подобається. Також ці полиці можна поставити в нижній рівень і збільшиться об'єм там десь на десять, там дванадцять сантиметрів до п'ятнадцяти, дуже зручно. Ця також знімається, опускається так само. Дуже комфортно. Зараз ще покажу вам відразу, як складаються сидіння в рівну підлогу. Меган — це такий один з народних автомобілів, дуже багато ми їх продали, тому що він універсальний, гарна витрата палива. Дивіться, який величезний об'єм, поличка знімається. І взагалі величезний об'єм. Такий е, дуже збалансований автомобіль, надійний К дев'ять К, перевірений роками, з витратою в нас до там, п'яти літрів в середньому по місту, між містами. Тобто в цьому плані класно, а до речі, ще сидіння можна скласти і рукою. Навіть забув це, що ця опція вже є у них досить часто. Навіть не треба відкривати двері, тільки коли складаєш. Тому пробіг там в середньому, я, в мене в самого був не один раз такий Меган, залишав там рік-два, їздив пробігу десь на сто кілометрів по чотири літри, без питань по трасі сто кілометрів за годину. В середньому десь витрата п'ять літрів. Я вважаю, що це класний показник. Ну, дуже класний. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, а до речі, ще по склу подивимося. Скло в нас оригінальне. Автомобіль, до речі, дев'ятнадцятого року е, вироблялося, тобто запчастини раніше виробляються, а потім збирається автомобіль. Тобто вісімнадцятого року так може бути, що нижче. вісімнадцятого, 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 вісімнадцятого.
вісімнадцятий, вісімнадцятий і вісімнадцятий. Тобто все скло в оригіналі. Того, кого цікавить, такий класний, збалансований і супернадійний автомобіль. Наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, VashCar точка ком точка ю а, Інстаграм, Ютуб, Вайбер, Телеграм. На сайті будуть всі посилання на наші соціальні мережі, також внизу під відео будуть ці всі посилання на наші соціальні мережі. Вибирайте зручний для вас канал, підписуйтесь, слідкуйте, на фотографії придивляйтесь на сайті. Ми знаходимося у Києві. Є вибір різних автомобілів, є дизельні ще два меха... на автоматичній коробці і також електроавтомобілів Ніри, Кони, Peugeot Citroën, великий вибір різних автомобілів. Тому хто хоче оригінальний пробіг, класний, збережений, чесний автомобіль, приїжджайте, дивіться, телефонуйте і всім гарного дня, до побачення, до зв'язку.